Забуваємо, що ця війна гібридна. Росіяни атакують не тільки ракетами, але й фальшивими вкидами, що мають запустити у нас фестиваль паніки та істерики. Зараз московити розганяють лякачку, що скоро, мовляв, посунуть на Україну звідусіль.
Ну а ми ж знаємо, що випадковостей в таких речах немає. Вони навмисно вкидають в інформпростір спеціальні повідомлення в певний час. Чому саме зараз і з якого напрямку насправді очікувати наступів? Ірина Кондрачук знає.
Недопрацьований і не менш скандальний законопроєкт про мобілізацію чи новий наступ Путіна. Ми з вами живемо в період справжнього інформаційного шторму, коли новина актуальна кілька годин, а чергову проблему, маніпуляцію чи виклик країна обговорює з дня у день у соцмережах, на кухні, у чергах, бліндажах, на блокпостах чи зупинках. То про що ваші рідні, друзі, знайомі і ні дискутували цього тижня? І так, якщо недозаконопроєкт перепишуть і зовсім, то що тоді із атакою росіян? Звідки підуть і чи йтимуть взагалі? Мене звуть Ірина Кондрачук, і я пропоную вам розібратися разом. Західні ЗМІ попередили українців про ймовірний наступ з півночі. Видання The Telegraph опублікувало статтю, що Росія може піти на Харків. Ну, скажіть, милість зробили і дату назвали – понеділок, 15 січня. А звідки дізналися? Секрет. Інсайдерські джерела. Публікація стривожила в першу чергу харків'ян. Жителів міста спробували заспокоїти військові.
Ми бачимо, скільки знаходиться російських військ на північному кордоні. Для організації якоїсь такої наступальної операції необхідно провести певні підготовчі дії. Ми розуміємо, що ворог хоче захопити всю Україну, не тільки Харків. Ну, але хотілки ворога і його можливості – це теж зовсім різні речі.
Непоміченими не пройдуть, кажуть оборонці. Зараз війна триває в онлайні. Це фіксують дрони з повітря. І перш за все через цих пташок і наші армійці, і їхні не можуть активно атакувати. Це згодом підтвердить і начальник ГУР Кирило Буданов, але до того з кожної праски так званий новий наступ аналізують експерти. Передбачати майбутнє традиційно беруться й екстрасенси.
Ну які нові? Вони на всіх можливих напрямках вже наступають, вже активізувалися. Може бути оперативна гра ворогуючих сторін, може бути утечка якась з якогось джерела. Ну, по різним причинам може ця інформація циркулювати.
Пропоную згадати, як, здавалося б, ні звідки у нашому інформаційному просторі з'являються подібні вкиди. От з недавнього, коли кордони раптово закрили для чоловіків з інвалідністю, а всіх жінок, виявляється, забиратимуть до війська. Ще було полювання на українців, яких буцімто люди у формі закидають у намисто. То вони бус так переклали. А ще трамваї в Одесі, які їдуть прямо в Авдіївку.
Усе це чергові ІПСО росіян. Вони мають чимало каналів зв'язку для маніпуляції нами, що цікаво, відкритих. Там навіть меми створюють українською, аби ми поширювали.
Вони підхоплюють наші внутрішні проблеми, які накопичуються як лавина. Нам не можна сьогодні піддаватися цим інформаційним атакам росіян. Вони так само можуть вбивати, як і атаки ракетами. Тому не варто недооцінювати.
Тільки за минулий рік Центр протидії дезінформації при РНБО зафіксував майже 10 тисяч деструктивних повідомлень, каже Шаповалов. І з кожним місяцем ця цифра зростає все швидше. Тому відомство закликає перевіряти почуте, особливо коли йдеться про точні дати чи таке заманливе інсайдерська інформація. Бо кожна новина має своє першоджерело, перевірене і офіційне. Ірина Кондрачук, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.